Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. І сьогодні ми поговоримо про вогонь та його місце в житті наших предків, язичників. Вогонь – одна з найдавніших стихій, яка підкорила уяву людини своєю загадковістю, силою та могутністю. Захоплення полум'ям було настільки всеосяжним, що в античні часи з'явився культ цілого ряду духів, гідних поклоніння стародавніх людей. Повелителі руйнівної й рятівної стихії й донині гордо значаться як боги вогню в міфології та космології багатьох народів. Майже у всіх народів вогонь має божественне походження. Велика сила, якою володіє вогонь, не дозволяла людям думати про те, що сама людина могла добути ту іскру, з якої розгорівся вогонь. Вогонь завжди вважався священним. Первісним людям, щоб добути вогонь, потрібно було дуже постаратися, тому вогнище завжди оберігалось і підтримувалось. Адже без вогню неможливо було зігрітись або приготувати їжу. Знання про вогонь передавались із покоління в покоління. Про його силу батьки розповідали своїм дітям. А оберігати вогонь було священним обов'язком кожної людини. Міфи про походження вогню оповідають про багатогранність цієї стихії. В першу чергу вогонь був небесним творінням. Це і сонце, і блискавка, а також боги, які уособлювали ці сили. Часто зустрічається жертовний вогонь. Його запалювали на честь загиблих або померлих людей. За допомогою вогню жерці спілкувалися з богами, благаючи у них захисту або допомоги. Але існує і вогонь підземний, що вважається смертельним і руйнівним.
Кожний народ поклонявся вогню. Про це свідчать не тільки численні обряди, а й складені століттями легенди та міфи. Давня людина не розрізняла живої та неживої природи. Вона удохотворяла все довкілля, а фізичні властивості вогню нагадували періоди розвитку людини, її життя, народження, досягнення найвищого розквіту сили, поступове згасання, нарешті смерть. Горіння різноманітних предметів уявлялося як поглинання їжі якоюсь химерною істотою. В українській загадці про вогонь сказано: «Скільки б не їв, ніколи ситий не буде». Мирне тепло домашнього вогнища або, навпаки, жорстоке знищення вогнем природи й плодів людської діяльності наштовхувало на думку про зміну настрою та особливості характеру вогню. Тому спочатку виникали уявлення про вогняного духа. Також вогонь виконував важливу лікувальну функцію. Ним припікали, випалювали і викурювали хвороби. Попіл застосовувався цілителями. Великою лікувальною силою також наділялася піч, культове місце в оселі. З нею були пов'язаний цілий комплекс пересторог, обрядів та вірувань. Стихія, що з давніх давен українці обожнювали. Вогонь вважався живою, вічно голодною та очищувальною силою. За повір'ям, вогонь – це багатство. Тому не можна було давати його з дому, аби не збідніла родина. В капищах служителі язичницького культу утримували вічний вогонь як знак постійного доброго зв'язку з богами та безперервності життя і добробуту роду, племені. Він застосовувався під час весільного обряду. Молоді, взявши шлюб, переступали підпалені снопи пшениці й жита або перестрибували через вогонь, щоб у життя йти чистими й багатими.
Вогонь використовувався у лікувальних цілях. До прикладу, коли боліла голова, мили її водою, в яку кидали жаринки, примовляючи: «Криши вогонь, жени біду». Уособленням сонця та вогню виступали різні божества язичницького пантеону, зокрема Сварог, Дажбог, Семаргл, Ярило та інші. Сварог був верховним богом вогню і неба, одним з найбільш шанованих божеств давніх слов'ян. А щоб не пропустити наступні відео про слов'янських богів, підпишіться на мій канал та поставте лайк до цього відео. Таким чином ви допоможете мені поширювати інформацію. Дякую за увагу! Всім успіху!